Росія почала все частіше пробивати українську оборону. За даними командування українських повітряних сил, у період із квітня по червень у середньому близько п'ятнадцять відсотків російських безпілотників досягали своєї мети. У той час, як ще на початку року цей відсоток був утричі меншим.
Мы чувствовали себя в относительной безопасности, вот, несмотря на то, что мы ведем войну с крайне вооруженной и агрессивной страной, которая имеет мощные, мощную военную промышленность, которая поставлена на военные рельсы, она все время наращивает количество средств поражения. Вот. И иногда ей удается как бы, значит, локально, временно получить какие-то военные преимущества.
Експерти звертають увагу, що Росія все частіше застосовує тактику так званого рою – одночасного запуску великої кількості дронів, серед яких можуть бути як бойові, так і хибні цілі. Також безпілотники стали літати вище, що ускладнює їхнє знищення за допомогою кулеметів.
Россия сейчас отыгрывается по мирному населению, усиливает удары по нашим мирным городам. Понятно, что увеличилось количество шахедов. Не то чтобы значительно, но по сравнению с прошлым месяцем на одиннадцать с половиной процентов больше пусков. Почти шесть тысяч триста пусков по сравнению с пять тысяч четыреста сорок в прошлом месяце. Да? Увеличивается количество баллистики. Вот, например, в этом месяце уже отмечено сорок три «Искандера-М», в прошлом месяце их было тридцать три.
У цьому місяці Росія запустила по Україні сімнадцять кинджалів, а також почала використовувати вдосконалену версію дрону «Герань-три».
По городам россияне бьют тем, что нам тяжело отражать, либо массированно шахедами, либо баллистикой. По Киеву прилетают сотни шахедов со всех направлений. Вот. И удары, естественно, идут, согласно российской военной стратегии, идут по жилым кварталам. Гибнут люди мирные, гибнут дети, вот, горят дома, разрушаются дома. Ну, все, все в рамках российской военной стратегии.
Поки що засобам української П П О складно охопити все, що відправляє до нашої країни Росія. Проте незабаром нашим силам оборони вже буде під силу відбивати набагато більше атак.
Сейчас более массированно будут использоваться антишахедные, именно антишахедные скоростные зенитные дроны. И вот эти успехи русских в уничтожении гражданского населения, они временные.
десятого липня президент України Володимир Зеленський заявив, що українська армія почала ефективно перехоплювати десятки дронів за допомогою власних безпілотників. Тоді він повідомив про укладання угоди з американською компанією SwiftBit про спільне виробництво сотень тисяч дронів для потреб Зе Се У.
В Україні підрахували, скільки ракет виробляє Росія і скільки їй вдалося накопичити на початок цього місяця. Свої дані оприлюднило Головне управління розвідки. І так, за інформацією ГУР України, до середини літа Р Ф підходить, накопичивши близько трьохсот балістичних ракет. З них півсотні поставлені із К Н Д Р К Н двадцять три. Російських же, зібраних, щоправда, на іноземних комплектуючих «Іскандерів», іще двісті п'ятдесят. При тому, що Росія намагається посилено їх виробляти, досягти рівня довоєнного, це трохи менше восьмисот одиниць, не вдається навіть приблизно. Почасти через постійні запуски по українським тилам.
Економіка Російської Федерації вже давно стоїть на військових рейках, і тому ми спостерігаємо за такою більш посиленою е, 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 серією атак, які відбуваються щодоби по, по Україні, і ми бачимо, що кількість е, всіх цих е, літальних апаратів, ракет і тому подібне, вона значно зростає і збільшується. Тобто виробництво вже поставлено на потік, і це однозначно не є індикатором того, що Росія готова припиняти свою агресію.
За інформацією ГУР, ще в середині травня окупанти мали запас приблизно п'ятсот вісімдесят балістичних ракет, призначених для мобільних пускових комплексів. При цьому темпи їхнього виробництва у дві тисячі двадцять п'ятому році зросли. Якщо минулого року Р Ф виготовляла близько сорока ракет щомісяця, то зараз до шістдесяти одиниць. Згідно із даними повітряних сил З С У, протягом травня-червня загарбники використали проти українських міст не менше вісімдесяти восьми ракет типу «Іскандер-М» або К Н двадцять три. Підрозділи П П О зуміли збити двадцять три із них. Не надто росіяни просунулися і у питанні стратегічного озброєння, лише одного разу зробивши відносно успішний пуск «Орєшніка», із сучасних засобів Р Ф не змогла показати нічого нового.
Их страшные ракеты «Сармат», там, «Сатана» — это то, что когда-то было произведено в Советском Союзе, а точнее на Южном машиностроительном заводе в Днепропетровске. То есть это украинский двигатель на этих ракетах стоят. Ну, наши разработки, наши инженеры это делали. Поэтому перспектив технологических у россиян нет. Им остается только э, увеличивать количество не очень качественного оружия, и то, что они делают, и пытаться э, ну, э, добиться какого-то равновесия не за счет качества оружия, а за счет его просто большого количества.
Також наша розвідка повідомляє і про пускові установки для російської балістики, яка та підігнала до наших кордонів. Йдеться про шість десятків О Т Р К, розгорнутих вздовж розмежування сил Р Ф та України. Призначені вони в першу чергу для тих самих «Іскандерів». З дальністю польоту до п'ятисот кілометрів вони дозволяють обстрілювати майже всю східну та центральну частини України, а відповідно на сьогодні є головними цілями Сил оборони України.
Збивати ракету дуже важко. Тому що треба робити? Треба знищувати виробництво цих ракет, пускові установки і знищувати саму можливість їх запускати. Ви бачите, що ен пе зе, газова, нафтова інфраструктура зараз не є пріоритетними мішенями для наших збройних сил і спецслужб, а головними мішенями є підприємства ве пе ка, виробництво шахедів, виробництво там електроніки, комплектуючих.
Зазначу, що лише у червні українські сили оборони ліквідували три пускові установки на території Брянської області Р Ф, з яких ворог здійснював ракетні обстріли по Україні.
Ранок двадцять восьмого липня для мешканців Вільнюсу розпочався з повідомлення від поліції про безпілотника, який прилетів з Білорусі на територію Литви.
Это мог быть либо Герань-два, либо, соответственно, Гербера. На мой взгляд, по всей видимости, речь идет о провокации на российской стороне и об использовании беспилотника Гербера.
До речі, це вже не перший перетин військовими безпілотниками кордонів Литви. Тоді офіційні особи спочатку запідозрили, що це був шахед, який Росія використовує у війні проти України. Однак пізніше з'ясувалося, що кордон Литви перетнув російський безпілотник «Гербера», візуально схожий на шахед і призначений для обману систем П П О.
Имеет место быть провокация со стороны, в первую очередь, Российской Федерации. Причем не случайно, что местом пуска называется территория Республики Беларусь. То есть таким образом Российская Федерация пытается пойти на эскалацию напряжения на границах со странами НАТО. Причем в очередной раз давая понять, что возможным сценарием совместных российско-белорусских учений на территории Республики Беларусь будет как раз возможность реализации так называемого Сувалкского коридора.
Схоже, що дуже скоро безпілотників у Росії буде ще більше. Американські аналітики опублікували кадри супутників, на яких видно, як окупант розширює завод з виробництва дронів в Алабузі. На кадрах видно десятки нових споруд, серед яких нові гуртожитки та виробничі приміщення. Журналісти підрахували, що будови зможуть поміщати близько сорока тисяч робітників. Це допоможе значно збільшити виробництво.
А ось де росіяни б'ються зубами об кордон, то це на Сумщині. Стало відомо, що українські сили оборони офіційно звільнили село Кондратівка на Сумщині.
Силы обороны Украины на Сумском направлении перехватили тактическую инициативу. Планы российского политического руководства о создании так называемой буферной зоны глубиной продвижения от десяти до двадцати километров провалились. Более того, силы обороны Украины после ряда успешных контратак, а это и деоккупация Кондратовки, это деоккупация Андреевки, это успешный характер боевых действий в районе Юнаковки, свидетельствует о том, что созданы предпосылки для выдавливания российских оккупационных войск с территории Сумской области.
Російські війська останнім часом дещо збільшили використання бронетехніки проти українських позицій та з початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року провели серію менших механізованих наступів розміром із взвод у Донецькій та Запорізькій областях. Звертають увагу аналітики Інституту вивчення війни.
Это свидетельствует о цейтноте времени российского и военного, и политического командования. Речь идет, я напомню, о так называемых шестидесяти дней российского наступления. Информация о очередных российских дедлайнах, напомню, появилась в западных СМИ после разговора американского президента с российским диктатором. Причем именно по версии западных СМИ, именно Путин называл шестьдесят дней как граничный срок выхода на административные границы Донецкой, Запорожской, Херсонских областей, которые включены в состав Российской Федерации согласно указа российского диктатора. Задокументированный факт применения тяжелой бронетехники, в частности, во время последнего штурма в районе Северска, это яркое свидетельство того, что оккупанты прекрасно понимают, что времени осталось катастрофически мало для улучшения тактического положения на фронте.
Російський диктатор Володимир Путін заявив, що дві з п'яти дивізій, які планують створити ще з грудня дві тисячі двадцять другого року, будуть створені вже цього року. В результаті якісно зросте ударна міць і бойові можливості флоту, вважає Путін.
Заявление Путина – это очередное признание неспособности регулярных подразделений сухопутных войск Российской Федерации реально влиять на характер боевых действий на территории нашей страны. На данный момент подразделения сухопутных войск используются в основном в качестве так называемых банзай-атак либо мясных штурмов.
Допомогти своєму другові Путіну вирішив північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. Тому Пхеньян може відправити додаткові війська до Росії вже в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, за посилення російської армії ка ен де ер отримає від Москви технології для запуску супутників та наведення ракет.